Хтось знає?
Так.
<laughs> Я в шоці.
Ну, як вам перші навіть не мінус півгодини до початку?
А, нормально, шикарно, дуже хороша атмосфера і друзі. От якби не друзі, то, знаєте, було б значно гірше.
Це дуже добре.
Так.
Представте інших, бо ми знаємо лише одну, так би мовити.
Е, друзі, значить, о, це, це все. Ви, як у вас зараз буде ексклюзив, то що перед нами Артем Бурлик, це Сам?
Ага, так це він! Сам.
Да. Художник е, коміксу «Сонценосців», котрий буде сьогодні презентуватись.
Нічого собі.
Завтра.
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 Завтра, скажи, коли?
На Інді.
Е, Да-да, е, сімнадцять тридцять.
О сімнадцятій тридцять, тому обов'язково приходьте. Е, з нами ще Сергій М'ясоєдов, він представник Запоріжжя по Warhammer. Він е, займається розфарбовуванням і колекційними збираннями цих фігурок. І зайнята Юліана Жованік, котра займається сценаріями, значить, монтажем і рештою в Geek Journal.
Ага. А ще кажуть, вона нищить сценарії.
Буває таке діло, так.
Буває таке, да? <laughs>
А я так в основному кривляюся на камеру і представляю людей.
Та, та зовсім випадкова людина тут.
Так, можете мене не, не знати.
<laughs> Добре. Які у вас плани?
Назнімати багатого і мінімально потрапляти в чужі камери, бо зараз якось так зненацька, чесно кажучи.
Ага! Це, це, це було так знову.
А як вас звати?
Ми від UAGeek.
А?
UAGeek. Ми від UAGeek, паблік наш.
Юрій Гік?
Да, це, це ми. Нас баг...
А, я на вас підписаний чи ні?
Так.
Я сподіваюся, що я підписаний.
<laughs> Є таке. Так, ще таке питання. Як вам вартові галактики? Вчора були на них, я знаю. Ми слідкуємо за вами, пане Тайлер. <laughs>
Вартові галактики, якщо чесно, друга частина, чесно, я, мабуть, скажу все в огляді, котрий йшов.
Так, друга частина. Ну, попередній ексклюзивний, так би мовити, опінія.
Попередній ексклюзив, а, м, перші були кращі.
О, це, це дуже, дуже гарно.
Скажімо так, це якщо дуже коротко і по суті, от, багато брута і сортирного гумору.
<laughs> Так, так.
Це з мінусів.
Добре.
От, все.
А що це у вас? Це вже ви придбали?
Дали почитати, ні, ви що, тут же, тут же заборонена торгівля, чи не заборонена, тому що я починаю бариш прямо зараз, ні?
Як не заборонено? Бо казали, що вже можна придбати від ді сі.
Так. Це Марвели, це, це не неофіційне.
А, Марвел заборонено, да?
Це Артем, аби, аби повернутися додому, йому треба продати комікси, тому якщо хочете, <laughs> якщо хочете купити і повернути Артема до мами.
О. А, а навіщо повертатися додому? Тут краще.
Тому що Комікон триває тільки два дні, а далі йому треба буде шукати квартиру, відповідальність, знаєте.
Можна продавати сонценосців.
М?
Сонценосців продавати.
Що когось зацікавить?
Зацікавить, зацікавить. Зробимо про них теж щось небудь.
А ви будете робити репортаж окремо?
Ну, будемо робити все, все будемо робити, все, все зробимо.
Окей, я сподіваюся, ви мене виріжете.
Ну, все. <laughs> А, все, оце нормально, так.
Артем, Сергій, Юліан. А мене вирізали, так.
<laughs> Добре, дякую.
Все, вам дякую за підтримку.
Да.